Вітаю вас миром і любов'ю Ісуса Христа, дорогі глядачі нашого каналу, дорогі учасники суботньої школи. По милості Господній ми будемо продовжувати досліджувати істини, записані в Біблії, в духі пророцтва. І сьогодні у нас по плану урок номер 8, який називається «Братерська любов». Допоможе нам в проведенні брат Микола. Мир.
Мир Божий, брати і сестри.
Пам'ятний вірш написано: «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного». Від Івана 13:34. Головна думка. Бажання віків, сторінка 678. Сповнені його духом, християни любитимуть так, як любив він. Те, що надихало Христа, надихатиме і їх у взаємовідносинах одне з одним. Отож, братерська любов, про що ми будемо з вами вивчати, дорогі друзі, це дійсно, як найперше Ісус Христос полюбив. Не тільки на словах, але і на справах. Як ми повинні один до одного відноситись. Про все це ми будемо з вами вивчати в даному уроці. Перейдемо до питань, і перший розділ називається «Нова заповідь». Яку любов продемонстрував великий взірець і яке значення вона має для його послідовників?
В Євангелії від Івана, 13 розділ, перший вірш, остання частина, написано, що Христос полюбив їх, учеників, до кінця полюбив їх. І 15 розділ, 13 вірш, написано: «Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх». Що значать ці слова «до кінця полюбив їх»? Христос, Він прийшов на цю землю, і план спасіння, в якому Він явив свою любов, не тільки початок Він її проявив, не тільки до середини, а Він в плані спасіння проявив свою любов до кінця, чашу страждань випив до кінця. І вірш із 15 розділу, 13 вірш говорить про те, що більша любов – це коли готові покласти душу свою за друзів своїх. І Христос звершив оце. Він віддав своє життя для спасіння кожної людини. І в цій жертві, в цім голгофськім подвізі і є ота велика любов, яку Він продемонстрував і яка є сьогодні взірцем для кожного з нас.
В той період, коли Ісус Христос говорив учням ці істини, вони зрозуміли до кінця ці слова.
Ні, вони не розуміли їх до кінця. І коли 13 розділ ми читаємо, то він сказав таку думку: все, що я роблю, ви тепер не розумієте, а опісля зрозумієте.
Зрозумієте.
І після жертви Христа, після Його Вознесіння вони з кожним разом більше все розуміли план спасіння, любов Христа, яку Він до них являв до того часу і після того кожну мить нового дня. Вона їм все глибше і ширше відкривалась. І я хочу сказати так сьогодні в житті нашому, коли ми навертаємося до Бога, коли ми починаємо досліджувати Слово Боже, ми не в силі зразу осягнути ту велич, ту глибину. Але коли ми робимо це крок за кроком, досліджуємо, молимося, вникаємо, ми пізнаємо любов Христа.
Що є першим плодом Святого Духа і якими є докази того, що цей плід удосконалюється в нас?
Дуже гарно дає відповідь післанні апостола Павла до Галатів 5:22. Плід же Духа – любов. І далі перераховується радість, мир, довготерпіння. Але першим плодом Святого Духа це є любов.
Любов.
Дуже сильні слова 1 Івана 3:18 і повчальні для нас. Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом та правдою. Досконала любов, вона не на гарних словах проявлятися має, а вона має втілюватися у вчинки, в життя християнина. І коли християнин в своєму житті старається робити добрі справи, не із-за того, що він буде мати якусь користь з того, а із-за того, що його серцем, його життям рухає любов до Бога і до ближнього, ця любов вона буде множитись і збільшуватись.
Будемо продовжувати досліджувати цю тему. Чому Ісус називає братерську любов новою заповіддю?
Для них, коли пролунали Христа слова «Нову заповідь даю вам, любіть один одного». Чому вона для них була новою? Тому що в них ще не було цієї любові. І вони мали зупинитись в своєму житті, переглянути своє життя, переосмислити своє відношення з Христом і пізнавати оцю любов і втілювати її в своєму житті, в своєму служінні і в своїх відношеннях до інших людей.
Христос зрозумів, що їхні думки та спонукання повинні відновитися.
Щоб вони могли дійсно отримати цю заповідь у всьому смислі любити один одного.
То сьогодні ця заповідь, коли людина починає досліджувати Слово Боже, знайомитись з словами, повчаннями Христа, то для багатьох людей також це звучить як нова заповідь, тому що людина часто в християнському житті якось так іде по накату.
Угу.
Але коли вона прокидається, пробуджується, то бачить, що вона не так жила, вона не так відносилась до ближнього, вона не так поводила себе. Можливо, то було формально, можливо, то було із-за вигоди якоїсь. То ця заповідь справді стає для неї новою.
Новою, так. А що свідчить про те, що ми є Божими синами та друзями Христа?
Адже всі, яких веде Дух Божий, сини Божі. Так виявляються Божі діти і діти диявола. Кожний, хто не чинить праведності, той не від Бога. І той, хто не любить свого брата. Що свідчить, що ми є Божими синами, що ми є друзями Христа, коли теорія, релігія, вона вплітається в практику щоденного життя. І це найбільша проповідь, це найбільший вплив. І коли християнин живе таким життям, то мало йому потрібно говорити, бо його життя воно буде свідчити про його любов до Бога і до ближнього.
Хто є прикладом для християнина?
Ну, кращого прикладу немає, чим Христос.
Сам Христос. Так. Ми повинні не тільки говорити, а що й повинні робити?
Діяти.
Діяти.
Написано, що тих, яких веде Дух Божий. Сьогодні в цім світі є дві силі. Сила добра – це жертва Христа, Його вплив Духа Святого, і є сила зла, яка також впливає на серця людські. Тому боротьба ішла і йде, і буде йти. Тому як ми будемо своє життя схиляти під Слово Боже, то Дух Святий буде працювати і впливати, і міняти наш характер, наше мислення, наше відношення. Як ми будемо вибирати, що нам подобається, або відкидати, противитись, то Дух Святий не зможе працювати, і практичні кроки наше життя не будуть говорити, що Дух Святий через нас діє.
Так. Третій розділ. Особливе звання. Яке звання Ісус дає своїм вірним послідовникам і чому?
Мені дуже подобаються ці слова, де Христос каже: я вже вас не називаю більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан.
Рабами,
А я вас називаю уже друзями.
друзями.
І ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідую вам. Христос нам відкрив свою волю, свій план спасіння. І коли ми приймаємо і живемо, і йдемо цією дорогою, то Він називає нас як найкращими своїми друзями. І друзі справді ті, які чують голос Христа, ідуть слідом за Ним і виконують Його волю і живуть по Його слову.
Цікаво, що написано, що для Бога не є важливими, які вражаючі результати нашої роботи, стільки є мотиви, які нами керували. Він оцінює не велич виконаної роботи, а доброту і вірність.
Амінь.
Прекрасні слова.
Да.
Наступне питання. З якою метою Ісус обрав нас і які обов'язки супроводжують цей привілей?
Івана 5, 16, 17 написано: «Не ви мене вибрали, а я вибрав вас». Що Христос хоче сказати цими словами? Що нас ще не було на цій землі, а ми викуплені дорогоцінною кров'ю Христа, і кожному з нас дається шанс на спасіння, на примирення. І не дивлячись, де би ми знаходились, в яких би обставинах ми не жили, Христос ніколи не проходить повз ні однієї людини. Він завжди кожній людині дає шанс, дає можливість, звертає увагу, підтримує, ободряє її, не лишає її як сироту, без надії, віри і любові, а дає оцей шанс людині пізнати його, почути його і прийняти його. І в цьому й заключається <laughs> не ви мене вибрали, а я вибрав вас.
І те, що ми попросимо від Отця в ім'я Ісуса Христа, що Господь нам дасть.
Дасть. Дасть.
Це дуже прекрасно, що рабове, що хазяїн може дати? Максимум це їжу і хоч трошечки, щоб він відпочив.
А друзям, що все, що попросите, будь ласка. Яке гарне відношення Господь до нас вирішив мати. Переслідувані світом. Як світ ставиться до друзів Христа? Чому?
Івана 15 розділ, 18-19 вірш дуже дає гарну відповідь. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Коли людина стає другом Христа, вона в той самий час не може бути другом світові. І тут виконуються слова Христа: не можемо служити двом панам – Христу, Спасителю і мамоні цього світу. Людина не може одноразово займати два напрямки в своєму житті, і широкою дорогою йти, і вузькою. Вона має оприділитись. І коли людина по любові і прийняттям Христа в своє серце, в своє життя, то міняються її думки, міняються її слова, міняються її вчинки, міняються її смаки, її відношення. І коли світ дивиться, то не завжди він підтримує. Він може принижувати, він може насміхатись, але ми, вивчаючи Слово Боже, це нас ніколи не повинно розчаровувати і ослаблювати нашу віру, коли на нас так реагують люди з цього світу. Тому що Христос попередив: мене слухали, вас будуть слухати, мене приймали, будуть вас приймати. Але мене ненавиділи, то будуть і вас ненавидіти.
І вас будуть ненавидіти.
Чому так воно, такий парадокс, що людина до кращого навертається і йде, а її світ не розуміє? Тому що її життя викриває гріхи світу, гріхи людства. А людина не любить, коли її гріховну сторону життя відкриває Слово Боже і дорікає, і закликає змінитись. Бо людина не розуміє кращого, і вона не хоче то прийняти.
Так.
Христос не обіцяв своїм учням легкого шляху.
Так.
І цікаво, ще раз я згадаю, в вірші написано: коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Своє. У світа що своє є? Заздрість, ненависть, убивство і все інше. Але ж ви не від світу. І як світ буде вас любити, коли ви протирічите? І тому ми не можемо догодити і Богу, і дияволу водночас. Комусь одному ми будемо служити. Чому світ переслідував Христа? І чому його послідовники також зазнають переслідувань?
Це продовження є першого питання, яке нас налаштовує на те, що не кожен день нашого християнського життя буде сонячним.
Звісно.
Не завжди дорога християнина буде встелена квітами, але в житті будуть і сонячні дні, і похмурі. Будуть стежки, які встелені квітами, і стежки будуть, де й колючки. Будуть обставини, де нас будуть розуміти, будуть обставини, де нас не будуть розуміти, де нас будуть ображати, принижувати, насміхатись, ненавидіти і преслідувати. І так Христос попередив, така дорога християнина. І дух пророцтва підтримує цю думку: наруга і переслідування спіткають кожного, хто сповнений Духом Христа. Чому воно так? Тому що сатана, він сьогодні рахує себе паном в цім світі, і він завжди буде прикладати всі зусилля і старання для того, щоб вірних дітей Божих принижувати, преслідувати і чинити їм опір і біль. Але людина, яка своє життя з'єднала з Христом, вона не буде цього боятись. І ми повинні розуміти, що сьогодні приходиться переносити уже це, відчувати непорозуміння. Але Господь дасть сили кожному, і кожен з нас має пройти цю дорогу. Лиш головне, щоб залишитись вірним до кінця.
Божа істина колись була в світі популярна?
Ні, написано, вона ніколи не була популярною в цьому світі, тому що світ має свій смак, свої погляди, своє розуміння.
Угу.
І він завжди істині противився.
Але ми що повинні зробити? Написано: хто хоче бути моїм учнем, візьми свій хрест і йди за мною. Так, йди за нашим прикладом. Чи прагнув він похвали й почестей людських? Ніколи. Тож чи варто нам прагнути похвали чи почестей від світських людей? Не получиться. Тому що навіть якщо ми й будемо старатися, то можна згадати приклад кого? Апостола Петра. Він старався показати, що він не знає Ісуса Христа і прагнув так себе вести серед людей. Але що? Мова його показала, що він знаходиться з ким? З Ісусом Христом. П'ятий розділ. Божественна любов у житті віруючих. Як апостол Павло проводить різницю між фальшивою та істинною християнською любов'ю?
1 Коринтян, 13 розділ, це добре, щоб кожен знав його на пам'ять, тому що він дуже чітко проводить різницю.
Угу.
Коли я володію людськими і ангельськими мовами, коли я маю всі можливості і привілеї, але одного не маю – любові, то ти нічого не варта. Із 4 вірша дається мудра настанова, що справжня любов, вона довго терпить, вона милосердною є, вона не заздрить, вона не величається, вона не гордиться, вона не поводиться непристойно, вона не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з неправедності, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе переносить, і любов ніколи не минає. Це є ті критерії, які допоможуть кожному християнину перевірити, яка в його житті є любов. Чи вона є істина, чи вона є фальшива.
Да. Примітки цікаво написано про те, що якщо у нас немає любові до Бога, до ближнього, ми не є справжніми учнями Ісуса Христа. І ще там цікава думка написана про те, що у своєму запалі людина може прийняти навіть що? Навіть мученецьку смерть.
Мученецьку смерть.
Але якщо вона не була спонукана любов'ю, Бог вважатиме цю людину обманутим фанатиком або марнославним лицеміром. Ці слова мене вразили. Коли ми не маємо любові Бога і стараємося щось ніби добре зробити, і навіть готові піти на смерть, але не маємо тої справжньої любові до Бога і людини, це марно.
Ця істина, яку ми сьогодні досліджуємо, Вона має знаходитись на першому місці в житті християн. На першому місці. Бо як людина з цього не почне правильні кроки свого духовного життя, то далі її важко буде щось зрозуміти і змінитись. Тому що людина, яка пізнає любов Христа і яка наповнює її серце, вона її міняє.
Так.
І Дух Божий працює і змінює. Як цього не відбувається, то ми чули, що написано. Ми є тільки під назвою, а не насправді учниками Христа.
Дякую. І останнє питання в цьому уроці. Що ми повинні усвідомлювати про якості, які Христос високо оцінив в Об'явленні 3 глава з 10 по 12 вірші, а також обіцянки, дані тим, котрі ними володіють?
В об'явленні в 3 розділі дається настанова і заклик, оскільки ти зберіг слово мого терпіння. Що ми повинні усвідомити? Дослідити слово, то слово прийняти і жити ним, і його берегти до кінця в своєму житті. І тоді, який буде результат? Написано, що Господь своє ім'я Він закарбує на нашому чолі, в нашому розумі, в нашому житті. У нас буде життя, яке буде наповнено страхом Божим, буде наповнено любов'ю, бо Слово Боже, воно діє в нас і через нас.
Угу. Боже ім'я буде на наших чолах, одянем шати праведності Христа, і, що цікаво ще, не буде прихованих гріхів і недоліків, щоб приховати порочність характеру. Жодні шати не будуть наполовину обмитими, але всі будуть чисті та бездоганні. Які гарні слова записані для нас, що Господь повністю нас зробить святими, чистими, не наполовину, і ми будемо носити ім'я як переможці. Слава Богу за це. Отож, ми з Божою допомогою могли переглянути, вивчити урок номер 8, який називається «Братерська любов». Який висновок по пройденому матеріалу ми можемо зробити?
Кожному із нас потрібно Молитись і просити, щоб Господь Духом Святим торкнувся кожного нашого серця і допоміг його полюбити всім серцем, всією душею, всім єством. І тоді наші думки, наші слова, наше життя, воно буде усьому відображати характер Христа. Це ми маємо взяти такий урок, ми маємо це пам'ятати, берегти, цим жити. І це моя є молитва і бажання для кожного.
Дякую за допомогу у проведенні уроків суботньої школи, Божих благословінь. Дорогі друзі, дорогі глядачі нашого каналу, Господь сказав нам заповідь: любіть один одного. Як я вас полюбив, так і ви полюбили один одного. Господь зі своєї сторони все зробив. Чекає від нас так само, щоб ми поступили за Його прикладом. Друзі, давайте не будемо ніким нехтувати. Будемо просити Господа, щоб Він нам допомагав у цьому, щоб ми могли любити один одного і пам'ятати, що коли є любов у нашому серці, тоді в нас не буде заздрості, лицемірства, інших таких поганих речей, а ми будемо йти за Господом і будемо пам'ятати, що хоча світ нас і буде ненавидіти, але нам це буде байдуже. Чому? Тому що ми знаходимося з Господом, і Господь у нас буде на першому місці. Рясних Божих вам благословінь і до наступних зустрічей. Амінь.
Амінь.